Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Вчора ще був на Харківщині, Донеччині, сьогодні вже тут, в рідному Івано-Франківську, і збираємо пшеницю. Пшениця – це найголовніше, бо це є хліб, це є борошно. І зараз на Тисменицькій трасі зараз збираємо хліб. І біля мене керівник нашого підприємства Віталій Крушельницький, до речі, який є учасником бойових дій, десантником, який теж повернувся з війни, демобілізувався. І Віталій зараз займається важливою справою, він розвиває сільське господарство в громаді. Ще раз хочу нагадати, що частина цього зерна, вона також буде під борошно зроблена, і це борошно буде використовуватися освіт, освітянами, тобто дитячими садочками, школами, ну, де є, де є така потреба. Так як ми на угорницькій землі, тобто це є угорники, хоч тут є багато моментів, але тут є Любов Зіновна Таманчук. Але, Віталій, розкажи, що цього року обробляється, ну, тут збираємо зерно, які ще культури, де ми, де ми взагалі, який розвиток іде підприємства. Тому що багато хто запитує, а чи воно окуповує себе, чи, чи ми правильно робимо те, що розвиваємо сільське господарство в громаді.
Минулого тижня ми зібрали, у нас було пробно, ми сіяли на цих ділянках, що межують десять гектарів ріпаку. Ріпаком ми задоволені. Зараз ми збираємо, дочекались гарної погоди, хочемо швиденько встигнути, бо на наступний тиждень плануються дощі. Збираємо пшеницю. Цього року у нас засіяно вісімдесят дев'ять гектарів пшениці. Врожаєм поки що ми довольні, агроному можна дати премію. п'ять плюс з гектара у нас буде. В сільському господарстві постійно є робота. Хтось думає, що засіяв і чекаєш до осені. Це неправда. Засіяв, стежиш, вносиш добрива, окроплюєш, дивишся за хворобами, збираєш, ореш. І так цілий рік є робота.
А ще де, де ще обробляєш, де що плануєте?
Зараз ми збираємо тільки тут пшеницю. У нас ще засіяна соя, соняшник, радча, тисменичани, добровляни.
Угу.
Ну, це вже на осінь. Після збору ми заходимо сюди з оранкою і на цих земельних ділянках по сівозміні у нас буде ріпак. У нас буде, тобто, на цих ділянках вісімдесят дев'ять гектарів ріпаку. Сорт ми попробували на десяти гектарах, сорт вже вибрали. Сорт буде у нас Temptation німецького виробника. Працюємо.
Ну і ще хотів би додати, що крім того, що ми даємо дитячим садочкам, школам, ми обов'язково практикуємо і того року, і цього року допомогу категоріям, тобто співпрацюємо з селами, де знаходяться, обов'язково передаємо, ну, те, що чи пшениця, чи інші продукти, які маємо можливість для пільгових категорій. Тому цього року теж ми порадимося, обов'язково люди теж отримують допомогу від міста, від громади. А найголовніше, що земля обробляється, що вона дає врожай, що є можливість виробляти хліб і інші продукти. Підприємство розвивається, дає робочі місця, люди працюють і Дякую за розуміння нашої громади, Любов Зіновна, яка тут є присутня, що ми все-таки стараємося зараз максимально навіть ці земельні ділянки, які у нас є спірні, ми стараємося все-таки докласти, щоб вони повернулися громадам, і громада могла з того скористатися, мала можливість е- працювати, люди бачили, що дійсно це працює на громаду міста Івано-Франківська. Що хочете сказати, Любов Зіновна, то, то будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Дуже приємно, ми зараз знаходимося саме на історичних землях села Угорники. І дуже добре, що ця земля сьогодні так гарно щедро вродила. Бачимо поруч себе, яка гарна пшениця є. І це дуже добре, тому що громада живе різнопланово і розвивається, і особливо, коли є сільське господарство. Перше, це здорово, це красиво, це дуже воно дає гарний результат, оскільки Руслан Романович сказав, що воно буде слугувати освітянам і іншим категоріям людей, <clears throat> які потребують. Ну і дуже добре, коли сільське господарство розвивається. Адже ми бачимо перед собою навіть тішиться не тільки ми, а тішаться і лелеки, які <laughs> зараз вболівають, що більше зерна їм, напевно, залишилося. Але такі добрі господарі, як пан Віталій, бачу, все старається до клунку зібрати, щоб потім більше зерна забезпечити нашим закладам. То дякуємо тим людям, які долучаються до цієї дуже великої важливої праці. Це важливо, коли землю не простоюють, а всі землі використовуються дуже раціонально. І будемо дякувати, якщо наші мешканці також з цього наділу отримують теж якісь дотацію свою <laughs> за свої землі.
Обов'язково.
А ми дякуємо нашим захисникам, в першу чергу, що маємо надійну тил.
Дякую.
Покажи бузьків, теж цікаво, як бузьки собі теж мають їду. Мають можливість сьогодні щось і поїсти. Дякую за увагу. Слава Україні!